Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Петро Порошенко – це персона, яка знає, що крах його життю неминучий та все коперсається та намагається довести всьому світу, що він все ж на щось годиться. Про це пише Олексій Лященко. Коли я дивлюся на оцих ревізорів, що засуджують наші фортифікації та на все, що роблять, у мене виникає чимало питань. З одного боку, я розумію, для чого Порошенко це робить. Колишній президент усіма способами намагається не сісти в тюрму, та все ж він сяде, заявляє експерт. Він заявив, що не бачить сенсу в діях сивочолого, якщо ти робиш щось для країни за свій рахунок, навіщо звітуватися? В чому сенс? Звітувати свої витрати ти можеш тільки дома, перед родиною, дітьми, дружиною, але навіщо це робити перед усією країною? Також Лященко заявив, що порохоботи вже справді пробивають дно своєю полемікою і їх байками про Зеленського та його палаци в Лондоні вже давно ніхто не вірить, як каже автор каналу. Навіть Роман Цимбалюк не захотів відповідати на пронизливе питання стосовно Зеленського. Він заявив, що не хоче відповідати за сміття, яке поширюють прибічники Порошенка, і в цьому є сенс, заявив експерт. Звернув увагу блогери на публікацію Ірини Геращенко стосовно фортифікаційних споруд. Ще раз про чернігівські фортифікаційні споруди. Вони ж начебто там були, а потім, говорять, Зеленський приїхав, проінспектував. Однак це ті споруди, які ми з колегами з ЄС проінспектували до Зеленського. Сподіваюся, це не єдині бетонні ВУПи на регіони. Нарешті дотисла, і влада почала будувати фортифікації, пише нардепка. Усе як завжди, лиш порохоботи знають, як краще для України, каже автор. Вони ж то єдині, хто щось робить для країни, та за цим справді смішно спостерігати. Бо окрім того, що засудити чинну владу та принизити усі дії слуги Порошенка, палець о палець не вдарили, каже автор. Хоча ні, ймовірно, вони витратили чимало енергії на написання гнівних постів про наші фортифікації. Що найголовніше, ці люди справді принесли чимало негативу в нашу країну, однак деякі українці досі не можуть цього зрозуміти, каже автор. Лященко нагадав, що порохоботи перебували при владі з 14-го, однак ніхто з того часу не брався за будування фортифікаційних споруд, вважає автор. Більше того, Порошенко разом з Жебриківським активно грабував Донецьку область, на думку автора. У своєму ефірі експерт Жеребківський розповів про Порошенко. Він був справжнім царем Донецької області і керував абсолютно усіма фінансами, хоча на початку свого кар'єрного шляху розповідав, що працює лише для народу. Розкрадати цей же народ він почав досить швидко та запропонує побудувати ЦНАП за 37 мільйонів, а гроші зникнуть, то розкрадає фінанси самих платників податків. Жебриківський у Донецькій області був царем. Розумієте, ось там, де на прифронтовій зоні є військово-цивільна адміністрація, він був єдиною людиною, що керувала усіма грошима, усе розподіляла самостійно, розповів Лященко. Саме ці люди знищили економіку, саме ці люди розкрадали мирних людей, саме їх соратники почали навіювати російську пропаганду серед населення.
І зараз прибічники Порошенка будуть щось кричати стосовно якості побудованих фортифікацій. Порошенко і його слугам варто вже давно змовкнути, бо з кожним днем усі їх брудні справи стають відомі серед українців, а місце за ґратами вже надто довго для них гріється. Карма існує, тому за кожен злочин та криваве слово порохоботи будуть покарані, каже автор. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.